Пережили же Великую Отечественную, это переживем. Чё.
Звичайно, що і це переживемо. Виженемо цих от російських фашистів з нашої землі, території, будемо добре жити далі. У нас з'явилася держава Російська Федерація, з'явилася держава Україна собі, жили, ну якось по сусідству там, ну, а потім раз і Російська Федерація нападає на Україну.
Но она не напала, она защищает же.
Російська Федерація захищається від України, да?
Как От NATO.
А як ви уявляєте, що це таке, що таке NATO?
Это когда Америка и пришел на нашу землю и которые есть.
А що таке NATO? Як воно розширяється? Як ти собі уявляєш?
NATO, где NATO, там ничего хорошего.
Угу. Ну ти кажеш, хто в NATO, яка країна, тим погано. Я кажу, от Німеччина в NATO. В Німеччині погано люди живуть?
Которые в NATO погано сейчас живут.
Так, я кажу, Німеччина погано живе?
Которые не в NATO. Да, там,
Тобто зараз пересічний німець живе гірше за пересічного тюменця.
да.
Скільки в тебе зарплата, якщо не секрет?